Яке оманливе небо. Начебто там і світленько вдалині, але накрапає дощик, на куртці видно. четверте жовтня. Всім доброго ранку, дня чи вечора. Вітряно, холодно. Яка красива лісопосадка. Камера не передає тої красоти. Ми пасемо корівок один раз в день. Позавчора взагалі не виганяли. У нас такі дощі йдуть, можна сказати, нетипові для осені, просто ливні. Почали копати моркву, і так наша робота стала, тому що дощ, дощ і дощ. Перерив, ну хіба що на півгодинки, годинку. Не довозили ще гарбузів, кашовики залишилися. Три дні тому, певно, возили хлопці, трошки було сонячніше, трішки підчистили моркви. А так, новинок більше ніяких. Трішки так ботаємося по господарству. Закриваємо сік з яблук, малинове варення, перець ще в нас достигає в кухні, також закривали. Звичайні сільські будні. Ми з мамою в пастухах. Бували осені й потепліше.
Жаркі були. Не то що.
Це осінь гнила в прямому сенсі цього слова. Липка, холодно? Холодно.
А кліщі не сплять.
Угу. Пік кліщів навесні і восени. Влітку навіть не так, як зараз.
Не те слово, холодно дуже.
Який апетит у дівчат.
другого жовтня був великий дощ у нас, як з відра лив, то ми їх не ганяли пасти. Ні вранці, ні ввечері, не голодні, стояли дома в сараї. А вчора випустили з чоловіком, так думали, не переймем. Зразу наче йшли до поля спокійно, а потім вискочили на центральну нашу трасу і вподовж туди до сусіднього села. Прийшлось дзвонити дітям. Що їдьте ж, не переймем. Липка, липка, ласточка, ласточка, а по трасі одні хвости майорять. І бігом, і бігом, і бігом. А тоді, поки діти, правда, приїхали, так вони вже самі остановилися на обочині, давай пастись. А сьогодні вже спокійно йшли. Ну, син поміг прогнати, а йшли спокійно і зараз, наче спокійно. Пасуться.
Поки не померзнуть, а тоді будуть грітися. <laughs> Це ми знаємо характери.
В очереді вони, корова більш спокійніша, як вона пасеться в очереді. Їх багато, хтось побіг, хтось остався, ну якось не так і бігають.
Дисципліновано трошки.
А як сам пасеш своїх дві,
Фурії.
собралися і в путь дорогу, да хоч кричи, хоч не кричи, уже не побіжим ні чоловік, ні я, уже і дихалка забивається, і...
Так їх хто догонить, як воно біжить?
О, а вони, я ж кажу, по трасі тільки хвости майорять і все. І бігом, і бігом, і бігом. Ну, а тоді якось вони самі остановилися. Я вже злякалася, думаю, як справляться куди в поле. Ну, що це? Це тварина. Ну, а сьогодні... І на сьогодні в нас ще по погоді стоїть дощик, а на завтра вже стоїть сонечко. Бо треба ж на городах працювати, а воно ну не дає ніяк. Ще й у нас, і в людей он гарбузи лежать, і буряк ще не дочищений, і морква ще навіть не докопана. Почали копати і, і не дає докончити, і все.
Грибна осінь.
Для тих, хто знає і собирає гриби. Уміє собирати їх, а ми не вміємо.
Ми з ящичка вміємо.
Ну, а де в нас собирати? Кроме лісополоси. І все. Лісу в нас близько немає.
Ліс у нас
Це в кого ліси близькі, а в нас оце такі лісополоси. Ну і то є як.
жовтіють потрошку.
Да.
Перестав дощик.
Нема.
Нема.
Зате дощовики при нам. Понабирали дощовиків. Це доці, це мій. І стульчик на всякий пожарний взяли, як дощу не буде, посидіть.
Кого ножки заболять.
Посидіть трошки. Бо чотири, три-чотири години, думаємо, пасти так. І не вистоїш.
Ось так виглядає мій сік яблучний з м'якіттю на електросоковижималку. Позавчора було три двохлітрових баночки, шість літрів. І вчора дві по півтори і дві літрових. Я дуже люблю яблучний сік домашній. Сьогодні ще буду закривати. Хочу експериментувати, <clears throat> тому моркви добавлю. Буде яблучно-морквяний. Так, буду крутити сік. Ось така старенька соковижималка вже колір змінила. Ну, дві тисячі восьмого року <laughs> купована. Ай, був у нас мішок яблук, хлопці привезли мені. І оце останні два відра, напевно, дванадцятилітрових, ну дуже багато обрізків. Яблучка не оприскувані, простенькі. І оце стільки в мене вийшло, певно, відро. <laughs> З двох відер вийшло відро. І хочу додати моркви. Не знаю, скільки тут, може кілограмів два, може більше. Так, на око. Буду крутити. Морковного тепер додаю яблучний. Перекрутила сік і поставила на вогонь. В принципі, так само, як і вчора. Мені здається, буде. Може, трошки менше. Прокип'ятить п'ять хвилин, щоб зварилася наша м'якоть. І в баночки простерилізовані. Зараз піду візьму. Піну я не збираю, я таким не <laughs> хворію. Піна мені не заважає.
А погодка ось така. Ще дві години тому йшов дощик, а зараз оце таке. То сонечко, то хмари. Але обіцяють, сусідів уже топиться грубка, погано видно. Хоча проведений газ, тут у багатьох проведений газ. <clears throat> Хоча обіцяють нам на завтра досить сонячну погоду. Ось така, такий шматочок нашого дня, життя. Всім дякую за вподобайки, за перегляди. Підписуйтеся. Мені все приємно. Навіть коли я бачу просто кількість переглядів. А за вподобайки взагалі мовчу. Троянди вже, певно, не цвістимуть. Для них холодно. Зустрінемось у наступних відео.